Всім хай-хай, дорогі друзі, з вами, звісно, Джері. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Standoff два. У мене тут новий аккаунт, назва Кіт, бо я Кіт. Що, давайте попробуємо. Я ще знімав YouTube Shorts. Там є, коротше, у нас розтяжка. І всякі моди. Їх можна зробити на айфоні. Пишіть коменти, робити то чи ні. Якщо робити плюс, якщо не робити мінус. Тобто, дивіться, трьома пальцями треба нажати, але треба цю функцію включити. Покажу потім як. Я граю з нею, тобто ви, ви скоріш за все, зараз не бачите, але у мене зараз стоїть приближення екрану. От реально, ви можете зробити, поміняти його, зробити не настільки далеко. Можете зробити ближнє, можете зробити дальнє. Я зараз це спробую зробити. У вас появляється панель, якою ви це можете все зробити. Вот так от. Пишіть коменти, чи робити туторіал по цьому. Але зараз ми будемо грати в стендофф каточку. Yeah. Добавляйте, друзі. Нікнейм Кіт. І знак долара. Бе-бе-бе-бе-бе. Перший раунд. Граю з приближенням, бо ним реально удобно. Ним реально удобно. Графіті. Так, у нас пачка на Б пішла. Так що я думаю, теж піду на Б. Так, хтось вкинув флешку. Понятно. <laughs> Так. Пацани. Дивіться. Пишіть в коментарях хештег, щоб ролик не забанили. Бо його можуть забанити, бо якщо ви бачите, ви все точно бачите. Я ще це сказав. Тут стоять ніки чуваків. А, мені, а я їх не хочу блокувати, бо мене можуть блоканути або дати мені жовтеньку монетку. Що буде дуже-дуже-дуже печально. <laughs> Пишіть коментарі, які відео ще зняти. Що мені зробити? Що мені поробити? Ей, ей. Я взагалі професіональний стендофер. Я грав десь рік тому на професіональну, професіонально грав. Грав проти Велія, Бовіна. Ти лисий, лисий. Тільки АКР без міна. Я не знаю чому, а на айфоні не можна донатити. Це от печалька реально. Ого, всі на Б стягнулись. М, Жорстко, жорстко. Так, а нам кого получается? Да, получается, всі на Б у нас. І всіх убило. Нас двоє залишилось. Понятно. Мінус один. Чувак, бери пачку. Я візьму. М-м-м-м. Ставлю пачку. Все, потім поставив пачку. Тепер никаюсь ось тут. Не знаю, откуда чувак піде. Звідки він піде? Нозік, і нозік. Нозік. Це пацан, пацан АФКшить чи що? Так, думаю, бомба скоро взірветься, і чувак це десь. Все, братан, можемо йти. А той чувак вже не встигне роздефать. Ем, ем, ем. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, віджався. Віджався. Тун-тун-тун саур. Чік. Що я можу сказати? Коли купляєте, от, наприклад, це, якщо у вас ще є гроші, купляєте якусь пушку, щоб не так от з дефолтною ходити глоком. Щоб ходити з якимось там діглом. Не знаю, стак дев'ять. М-м-м. Так. Хає, хає, ну хає, хорош. Це братанчик хорош. Флешка. М. О, я когось гранатою бив. Все, пішли. Зараз поставимо пацанам, що всі у нас там на А. Що, що пачку забрав.
Пацани, от стендоф важко грати. От реально дуже важко грати. Бо тут треба гарна реакція. Ну і в пушках зажим треба сильніше. От дивіться, якщо я зараз виключу свій режим, то мені буде не так пригодиться. Тому я граю так. Тому я граю з приближенням, будете знати чому. З ним, з ним набагато удобніше, ще раз скажу. Ой-ой, мені ні на що не хватає, мені хватає максимум на Дігл, і на М сорок, і на Фінфау, і, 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 і не коротше. Я куплю собі Дігл, буду економ клас. Ай. Ого. Що? Що? Ого. М, Понятно. Ідіть на, пацани, ну ви що? На, а, ідіть, ну от на пачку, на пачку. Що ви тут стоїте от? Всі на. Всі йдуть вообще за пачку. Я би теж дивився за пачкою. Грайте в стендоф чи ні, пацани? Пишіть нік, я всі добавлю, друзі. А ви кидайте ви мені заявку. І я буду тоді грати. Будете зі мною грати. От мій нік. Кіт. Оце ось мій аккаунт. От айдішку. Скріньте. двадцять шість вісімсот чотири сорок один чотириста п'ятдесят шість. Все. Добавляйте, чекаю. У нас четверо чи п'ятеро. Не відстій. У мене пачечка. М. От у мене сімсот С. Всі стягнулися на Б. Ну чо, пацани? На. Я не згодна. Ой-ой-ой. Братиш. Брейтиш, брейтиш, брейтиш. Слово малыша. О, до речі, ми виграли. Реально, братиш виграв. У нас шикарно. Фу, блін. А, давай, ну, дивіться, пацани, ніколи не купляйте смоук. М, Краще купляйте молік.
Тобто зараз роблю свій розкид. Ні, не вбив. Ну ладно, заб'ю. Як? Мені кажется, чи так.